Казка Мандри Соломії. Жила була дівчинка, звали її Соломія. Вона була дуже розумною та веселою, але мала одну маленьку проблему. Зовсім не любила прибирати в хаті. Коли її мама попросила допомогти з прибиранням, Соломія завжди знаходила для себе інші заняття. І ось одного ранку, коли сонце тільки-но почало підніматися над горизонтом, Соломійка з мамою чекали гостей. Мама попросила.
Соломія, допоможи, будь ласка, мені прибратись на кухні. Весь посуд брудний та розставлений по місцях.
Соломія зітхнула глибоко і глянула навкруги. Вона почула дивні звуки. Раптом з кухні пролунав дивний шум. Соломія підбігла до дверей і побачила, як її улюблений кухоль, в якому мама заварювала трав'яний чай, почав перевалюватись з боку набік, немов у веселому танці.
Що ти робиш, кухлику?
Запитала дівчинка, роззявивши рота від подиву.
Я не хочу, щоб мене прибирали.
Закричав кухлик.
Агов, друзі, втікаймо.
І тут в кімнаті почали відбуватися неймовірні речі. Всі тарілки, глечики і навіть горнятко, яке завжди було серйозним, почали бігати з хати, вигукуючи «Втікаймо!». Соломія не знала, що їй робити, як допомогти мамі. Соломія, озирнувшись навкруги, побачила, що в хаті нема жодного посуду. А так як Соломія була дуже сміливою, то вона вирішила вирушити на пошуки свого домашнього посуду. Перш ніж вийти з дому, Соломія взяла з собою старий рюкзак, який завжди був готовий до нових пригод, і вирушила в путь. Вона пройшла через сад, де зустріла свого друга, веселого кота на ім'я Мурчик.
Соломія, куди це ти йдеш?
Запитав Мурчик, потираючи лапкою свою мордочку.
Весь наш домашній посуд втік, і я йду його шукати.
Відповіла дівчинка.
Я з тобою.
Вигукнув Мурчик і стрибнув у рюкзак. Разом вони вирушили до лісу, який починався біля їх хати. Ліс був зеленим і густим. В лісі дівчинка побачила соловейка. Дівчинка запитала.
Соловейка, чи не бачив ти мій посуд?
Соловейко відповів, що варто шукати біля чарівного озера. Соломія і Мурчик погодились на цю подорож. Соловейко повів їх до чарівного озера, яке за легендами виконувало бажання. Коли Соломійка підійшла до озера, то побачила, як її посуд плаває у воді. Вона злякалась, що він потоне. Аж раптом Прокинулась і зраділа, що це їй лише наснилося. Дівчинка побігла до мами та запропонувала свою допомогу мамі. Разом вони швидко все прибрали. Посуд стояв на поличках і сяяв чистотою.